Врахувавши сумний досвід України, Польща розпочала будівництво загородження завдовжки 640 кілометрів на кордоні з Росією та Білоруссю. У США вважають, що аналогічна стіна на українському кордоні могла б стати однією з гарантій безпеки для України після завершення бойових дій. Особливо перспективною ця ідея здається з огляду на те, що президент США Дональд Трамп вірить у ефективність прикордонних стін. Ба більше, він, як і раніше, сповнений рішучості завершити будівництво такого бар'єру на південному кордоні США. Докладніше про те, які саме функції може виконувати ця стіна, далі. Підписуйтесь на наш канал. Колумніст видання Washington Post Марк Тісен вважає, що Дональд Трамп має збудувати між Росією та Україною огорожу, аналогічну тій, що зводить Польща в рамках проєкту «Східний щит». Останній стартував у жовтні та передбачає поєднання традиційних фізичних загороджень з передовими технологіями спостереження. Конструкція починається зі сталевої стіни, укріпленої колючим дротом та глибоким протитанковим ровом. За нею 200 метрів протитанкових загороджень і мінних полів, а за ними окопи, з яких польські та натівські війська зможуть вести вогонь по ворогові у разі нападу. Далі штучне болото та дренажний рів, потім військові бункери з гарматними вежами та підземні укриття, де цивільні зможуть сховатися у разі бойових дій. Ці укріплення будуть посилені високотехнологічними елементами, невидимими для неозброєного ока. Крім того, Польща будує вздовж кордону базові станції, оснащені складними системами раннього попередження. Вони збиратимуть розвідувальні дані, інформацію з акустичних датчиків та зображення супутників, розвідувальних літаків і дронів. Станції будуть служити центрами, звідки можна буде виявляти наступ ворожих військ і відбивати його за допомогою кінетичної зброї, засобів радіоелектронної боротьби та протидронових систем. Все це буде підкріплено платформами розвідки та спостереження, у тому числі на базі штучного інтелекту, а також чотирма системами аеростатів, які Польща замовила у США ще минулого року. Останні складаються з радарів, прикріплених до масивних прив'язних дирижаблів, і можуть вести спостереження на сотні кілометрів. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що така стіна зробить польський кордон непрохідним для ворога у воєнний час. Посадовець додав, що Польща співпрацюватиме з Естонією, Латвією та Литвою, щоб розширити східний щит на їхні кордони з Росією. За словами Марка Тісена, США могли б допомогти Україні побудувати подібну систему. Ба більше, на його думку, це стане вигідною угодою для обох сторін. Східний щит обійдеться Польщі у близько 2,5 мільярдів доларів. Вартість аналогічного бар'єру вздовж лінії фронту в Україні не повинна бути радикально більшою. Порівняно з 50 мільярдами доларів, які Україна хоче витратити на американську зброю, прикордонна стіна може бути найефективнішим способом гарантувати післявоєнну безпеку України, зазначає колумніст. Кошти на будівництво можна знайти, використовуючи прямі позики з іноземного військового фінансування або частину позик Великої Сімки у розмірі 50 мільярдів доларів, що фінансуються за рахунок відсотків від заморожених російських активів.
За словами Тісена, насправді все, що для цього потрібно, це мирна угода та бажання. 3 роки поспіль Іран постачав росіянам левову частину шахедів, якими щоночі атакували українські міста. Між тим, Україна досі не розірвала дипвідносини з Тегераном. Ба більше, українці навіть не підозрюють, що скидаються на виготовлення смертоносних дронів з власної кишені, зокрема купуючи у супермаркетах товари іранського походження. Telegraf UA розбирався, як це можливо і хто за цим стоїть. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Попри санкції, запроваджені Україною проти Ірану у 2023 році, товари з цієї країни досі можна зустріти навіть на полицях великих українських супермаркетів. Ба більше, загальний обсяг імпорту з Ірану до України за останні 3 роки склав понад 90 мільйонів доларів. Зокрема, йдеться про закупівлю у ворога продуктів харчування. Так, на полицях мережі супермаркетів «Новус» можна натрапити на сухофрукти від компанії-постачальника Just Fruits. За даними з відкритих джерел, її директором є виходець з Ірану Нурзай Абдул Насер, який займається імпортом в Україну товарів зі своєї батьківщини та Індії. Також йому належить ТОВ «Голланд Фрут». За даними Суспільного, станом на 23-й рік в Україні працювали понад 1000 бізнесів з іранським корінням. Як з'ясував Телеграф, сьогодні деякі з цих компаній вже не діють, однак інші продовжують заробляти чималі кошти. За даними Держстату, вже після введення санкцій проти союзника Росії у 24-му році Україна закупила в Ірану товарів на 11 мільйонів 428 тисяч 400 доларів, а лише за січень і лютий 25-го обсяг імпорту склав вже 3 мільйони 804 тисячі 200 доларів. Зазначимо, що собівартість БПЛА «Шахед-136» становить приблизно 50 тисяч доларів. Таким чином, за 24 рік Україна придбала в Ірану продукції на суму, за яку він може виробити приблизно 230 стандартних дронів «Камікадзе» для Росії. За даними економічного експерта Олексія Куща, 63% цих коштів були витрачені на закупівлю їстівних плодів, сухофруктів та горіхів. Втім, це, ймовірно, не повна цифра обсягу торгівлі з Іраном. Тегеран успішно обходить санкції, експортуючи продукцію під торговими марками інших країн – УАЕ, Туреччини, Єгипту та інших. Таким чином, сума реального імпорту в Україну з Ірану може бути в рази більшою. Експерти зазначають, що санкційна політика України зіяє дірками. Імпорт окремих товарів, зокрема продуктів харчування, часто залишається поза санкційними списками. Крім того, обмеження накладаються лише на окремі сектори економіки, залишаючи лазівки для обходу через підставні компанії та треті країни. Після довгих місяців коригування уточнень умов співпраці Україна та США все ж підписали угоду про надра. Попри побоювання щодо кабальності договору для України, його положення виявилися цілком виваженими і взаємовигідними. Ба більше, підписання цього документу стало чітким і не надто приємним сигналом для Росії з боку США. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал.
У середу, 30 квітня, міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент поставили свої підписи під угодою щодо видобутку українських корисних копалин. Головним положенням договору є створення інвестиційного фонду, яким Україна та США керуватимуть спільно на умовах 50 на 50. Жодна зі сторін не матиме переважаючого голосу. Важливою деталлю є те, що фонд поповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про 50% коштів від нових проєктів в галузі критичних матеріалів, нафти й газу, що надходитимуть до бюджету. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не включатимуться до фонду. При цьому угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Крім того, вона передбачає, що усі українські ресурси та державні компанії на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються виключно у власності України. Своєю чергою Вашингтон допоможе Києву залучати інвестиції, технології та інновації через агентство DFC. Доходи і внески фонду не оподатковуватимуться ані у США, ані в Україні. За словами Юлії Свириденко, жоден пункт договору не суперечить нашій конституції, міжнародним зобов'язанням та не змінює євроінтеграційний курс держави. Своєю чергою прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підкреслив, що протягом перших 10 років після створення фонду США не зможуть вивести з України прибутки від його роботи. Весь цей час кошти реінвестуватимуть виключно у розвиток і відбудову України. Варто відзначити, що фінальна редакція документа була високо оцінена як українськими, так і західними економічними експертами. Зокрема, колишній міністр економіки України Тимофій Милованов зазначив, що підписання договору є величезною політичною і дипломатичною перемогою для України. За його словами, попри шалений тиск, Україні вдалося скасувати усі драконівські бажання іншої сторони і відстояти свої інтереси. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко також зазначив, що це дуже корисний і правильний крок для поглиблення співпраці зі США. Аналітик впевнений, за інвестиціями, грошима та економікою в нашу країну прийде і безпека. План Маршалла для Європи теж був про економіку, а потім з'явилося НАТО, зазначив Мусієнко. Те, що підписання угоди про надра є не лише економічним, а й політичним рішенням, визнають і самі американці. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, ця угода є чітким сигналом для Росії про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній та процвітаючій Україні у довгостроковій перспективі. Посадовець також підкреслив, що жодній державі, жодній особі, яка фінансувала або постачала російську військову машину, не буде дозволено отримати зиск від відновлення України. Своєю чергою спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог закликав Володимира Путіна визнати зміну ситуації на користь України. В етері Fox News посадовець наголосив на тому, що за останні півтора року Росія не досягла серйозних успіхів на фронті, втратила сотні тисяч солдатів та, очевидно, не виграє цієї війни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.